На більшості робочих місць мова данська, тому важливо якнайшвидше вивчити мову. Ось декілька порад щодо того, як почати вивчати данську мову. Прийміть пропозиції від мовної школи якнайшвидше. Мовна школа безкоштовна протягом перших 5 років вашого перебування в Данії. Ймовірно, ви влаштувалися на роботу до того, як опанували мову, але ви постійно можете багато чого зробити, щоб покращити її. Наприклад, ви можете записати слова, які вам потрібно запам'ятати. Також може бути гарною ідеєю записати на свій телефон слова чи фрази, які ви будете часто використовувати. Таким чином, ви також зможете знову почути вимову. Коли вам на роботі дають інструкцію чи завдання, гарною ідеєю є повторити те, що ви почули. Таким чином, ви і ваші колеги знаєте, що ви правильно зрозуміли завдання. Також цілком нормально сказати, що є щось, чого ви не розумієте. Наприклад, не варто говорити «так, зрозуміло» і потім сподіватися на краще, коли насправді ви не зрозуміли. Таким чином, ви можете зробити помилку, оскільки неправильно зрозуміли, про що йде мова. Використовуйте будь-яку можливість говорити данською, навіть якщо вона неправильна. Не бійтеся робити помилки. Це найшвидший спосіб вивчити мову. Говоріть і використовуйте те, що ви вивчили, навіть якщо ваша вимова не ідеальна. Практика робить досконалість. Існують різноманітні програми, які можуть допомогти вам перекладати протягом робочого дня та практикувати мову загалом. Наприклад, ви можете використовувати Google Translate і Say Hi для перекладу, а також ви можете використовувати YouTube і Duolingo для практики мови. Зверніться до своїх колег або керівника, якщо вам потрібна допомога. Завжди знайдеться хтось, хто допоможе вам покращити мову.